Слідчі Служби безпеки України оголосили про підозру трьом мешканцям Полтавщини за виправдовування збройної агресії ер еф проти України. Жительці Горішніх Плавнів та ще одній з Полтавського району повідомлено про підозру. Ймовірні злочинці чекали захоплення окупантами усієї території України, дискредитували українських союзників у боротьбі. А в соцмережах звинувачували зе ес у в атаках на цивільних та порушеннях правил поводження з військовополоненими. Окрім цього, прокуратурою до суду направлено обвинувальний акт стосовно мешканця Кременчука. Він поширював недостовірну інформацію про непрацюючий кременчуцький торговий центр «Амстор» в момент ракетної атаки і дислокацію на місці обстрілу українських військових. Насправді ж, після ракетної атаки ер еф торгового центру у Кременчуці ес бе у розпочала розслідування злочину і оприлюднила відео з місця подій. Воно свідчить про обстріл цивільного об'єкту, працюючого торгового центру. Усі підозрювані публікували антиукраїнський контент на власних сторінках у соціальних мережах, заборонених в Україні. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності проводились відділом захисту інтересів суспільства і держави Головного управління Національної поліції в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Про це повідомила прес-служба державного органа спеціального призначення. Подібні протиправні дії, що посягають на мир та безпеку людства, караються позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років.